Привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас десяте травня. Пройшло дванадцять днів з моменту посіву і маємо такі сходи. Соя знаходиться в різних фазах від меншої до двох примордіальних листочків повноцінних. І по волозі подивимося. Волога в землі присутня, кірки немає, бо дощик був невеликий. Багато падалишнього соняха. Працювати будемо гліфосатом десь на першому трійчастому, так як температура зараз не дозволяє. Вночі три-чотири градуси і вдень п'ятнадцять. Ще трішки почекаємо. Амброзія. Куди ж без неї?